Літній відпочинок в ритмі драйву, екстриму, захоплюючих ігор і подорожей. Такий подарунок отримали усі, хто навідався на свято від компанії «Ніко Захід», офіційного дилера автомобілів «Міцубіші» у Львівській області. Фестиваль «Ніко Вест offroad fest» – яскраве шоу з елементами конкуренції, вже другий за рік збирає прихильників екстремальної їзди та активного відпочинку. Цього разу усіх охочих протестувати будь-який з позашляховиків «Міцубіші» гостинно зустрічав ресторанний комплекс «Вілла Австрія», який розташувався в одному з наймальовничіших куточків Львівщини у селі Нагоряни біля озера Наварія. Саме тут десять команд автолюбителів, учасників фестивалю, випробували свої сили в найрізноманітніших випробуваннях. Це, до прикладу, одна з команд повертається з захоплюючого тест-драйву на автомобілях бренду Міцубіші, діляться враженнями.
Хочу купляти машину, то вибираю між Pajero Wagon і Pajero Sport. Тобто для себе якісь висновки зробив з тест-драйву.
Висновки від фестивалю, який організувала компанія «Ніко Захід», зробила і ця учасниця. Машину від Міцубіші новеньку нещодавно придбала, тому тепер від тест-драйву, каже, отримає задоволення щодня. А ось потрапити ще й на такі розваги – це подвійний кайф.
Мені подобається таке, коли людей від того повсякденного життя на такий рух викликають. Дуже подобаються такі заходи. Має бути в них ще пінбол, так що дівчата не знаю, як будуть грати.
А доведеться – це ще один з етапів захопливих командних змагань.
С левой стороны должен быть красный ободок на этой кнопочке. Если видно красный ободок, значит, маркер снят с предохранителя.
Це вже інструктаж з пейнтболу. Після ретельного майстер-класу команди прямують мірятись силами. Тим часом на території біля ресторанного комплексу «Вілла Австрія» продовжуються розваги, точніше змагання. Стрільба в тирі. Інші спробували себе у ролі екстремалів-водіїв на ультрасучасних квадроциклах від партнера заходу бі ар пі «Центр Львів». А хтось просто частується, відпочиває на території просторого ресторанного комплексу «Вілла Австрія».
Заклад молодий, але дуже цікавий, дуже цікавий персонал. Ми набрали, у нас серйозний, дуже серйозний професійний шеф-кухар, тому запрошую вас на нашу кухню. От, ми плануємо зробити у нас винний погріб. Ми будемо проводити дуже цікаві міроприємства, такі як дегустації, фестивалю, фестивалі вогню і вина. Ну і ви бачили вихід до озера, тобто це чудове місце, рекреаційне місце для відпочинку.
Ігор Смачний каже, якщо б не робота, і собі спробував би сили на тест-драйві.
Я надію, що пізніше мені вдасться поїздити на такому чудовому позашляховику.
А покататись по бездоріжжю на автівках Mitsubishi від компанії «Ніко Захід» вже готова наступна команда. Наталія, консультант у компанії «Ніко Захід», розповідає про одну з тестових автівок Mitsubishi Pajero Wagon.
Це автомобіль, який характеризується великою прохід, власне, великим рівнем прохідності, надійності, впевненості, комфорту. Тому, власне, цей автомобіль дасть можливість отримати найкраще відчуття від керованості.
Pumping music, I might lose it. Glass to the roof, how, how we lose it, lose it, lose it. I don't care tonight.
Ми зараз з вами наздоганяємо ще чотири автомобілі. Це є ей ес ікс, тобто це нова модель, дуже цікава для, власне, для молоді, для будь-якої вікової категорії, якщо можна так сказати. Це є Outlander ікс ель, універсальний варіант, кросовер, тобто який характеризується, власне, такою універсальністю. Тобто це великий просторий салон, великий дорожній просвіт. Це автомобіль, який задовольнить потреби, власне, будь-якого, будь-якого, будь-якої людини. Це є ел двісті пікап, тобто це автомобіль для роботи і для активного відпочинку. Це Pajero Sport, який також можна сказати, що в нього дуже високий рівень прохідності, надійності і, власне, Pajero Wagon, в якому ми з вами зараз знаходимося.
Ще один приємний сюрприз від компанії «Ніко Захід» і партнерів їх фестивалю мисливсько-рибальського магазину «Ловчий» та Львівського клубу активного відпочинку. Команди змагались також і у вмінні виловити рибу.
От наш сьогоднішній улов буде сама добра юшка. Багато води, багато такої риби. Якраз верховодка, вона дуже добра йде на юшку. Будемо робити сьогодні уху. Ми часто з друзями їздимо на полювання, на рибалку і так далі. Сьогодні, власне, дуже добре вдало вибране місце, тому що тут є і рибалка, і є природа, можна поїздити. І хочемо купити з, з компанією якусь машину, така, яка би була придатна для таких умов. І, власне, я думаю, один з наших, навіть не, не знаю сказати, один з виборів впав на Mitsubishi, і тому сьогодні приїхали подивитися ель двісті. Там великий кліренс, великий багажник. Я думаю, що нам ця машина підійде. Ну, сьогодні поїздили. Насправді дуже хороші враження від цього позашляховика.